Студентів, які прийшли відстоювати свої права, злочинцями. Як можна вважати злочинцями тих людей, які прийшли вимагати відставки узурпатора на той час влади у місті Чернівці, секретаря Віталія Михайлішина? Такими діями ви фактично захищали свої власні інтереси.
Ганьба!
Ви
Ганьба цим депутатам!
і ці студенти, ви фактично ставили крапку на їхньому майбутньому, оскільки вимагали, щоб прокуратура відкрила на них кримінальні справи. На превеликий жаль, у нас сьогодні ще немає процедури відкликання депутатів різних рівнів. Але процес люстрації має пройти не тільки в виконавчих органах влади, а й в представницьких місцевих органах влади. Тому такі депутати, які зганьбили себе, які зрадили фактично громаді, ми вимагаємо, щоб вони сьогодні написали заяви про складання своїх повноважень, а саме Ростислав Білик, Євген Долгий, Ірина Зриднєва, Роман Клим, Ігор Незборецький, Оксана Мойсюк, Анатолій Чесанов, Марина Гаєвська, Володимир Жаровський, Ярослав Антоняк, Юрій Ткачук, Віталій Червінський, Олег Вікнянський, Марія Іванюк, Олег Громадський, Олексій Радько, Володимир Кель, Валерій Чинуш, Дмитро Сірман, Степан Ленігевич, Любов Сорокан, Василь Максимюк, Володимир Бешлей. Слава Україні!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ярослав Михайлович. Але прохання, ми з вами не обговорюємо виступи. Виступи просто виступаємо.
Просто виступаємо. Я депутат Чернівецької міської ради від партії «Батьківщина» Антоняк Ярослав Михайлович. Ніколи за ці 3 роки з цієї трибуни не виступав по політичним мотивам. І хочу разом з вами, відповідаючи на заклики задніх рядів, провести над собою люстрацію. І вийшов я до трибуни тільки для того, щоб говорити це і дивитися не за камеру, а дивитися у вічі вам, шановні, і вам, чернівчани. Тому що ті люди, які мені дзвонили, я казав, я вам дам відповідь на всі ваші запитання із трибуни, бо в мене зараз є ця можливість. Задаю собі 3 питання. Хто наді мною може проводити люстрацію? Мої учні, колишні і нинішні, їхні батьки, мої колеги по роботі, мої колеги-депутати і, звичайно, мої виборці. І свій виступ я звертаюся саме до вас, шановні виборці, в основному.
Три тези до люстрації. Відповідь на закиди Козлова. Хабарник, бо освітянин. Перше. Друге. Тушка, зрадник, бо член фракції «Батьківщина». Третє. Доносчик на студентів з числа інших депутатів. І кажу, шановні буковинці, дивлячись вам в вічі, і в вічі пані Козлової, у якої вже є стоса заяв про те, що я хабарник, і вона чекає слушного моменту для того, щоб подати ці заяви в прокуратуру. Шановні чернівчани, за 30 років своєї педагогічної діяльності не просив, не вимагав, не брав хабарів за свою роботу у різному її вигляді. Якщо є якісь папери, прокуратуру. Друге. Математика, яку я вчу учнів, це наука точна. Політика – це наука дишло. Хто куди поверне, туди ми і поїдемо, шановні. Почнемо спочатку. Грудень 2010 року.
Не всі туди їдуть.
17 депутатів партії «Батьківщина», 16, одного не було.
Тушки їдуть. Чому я їду туди, куди вони мене везуть?
Зібралися в ляльковому театрі, бо місяць пройшов, Тимошенка програла вибори, ніхто ніким не цікавиться, приїжджає людина з Києва виробляти стратегію.